В цьому відео я вам покажу найпростіший спосіб знайти витік фріона з кондиціонера автомобіля. В фріон додають флуоресцентний барвник. Він нам дає зелений колір. За допомогою цього кольору ми і знайдемо витік фріону. Для цього нам потрібний ультрафіолетовий фонарик. Тільки під ультрафіолетовим світлом буде видно цей барвник. Що ми робимо? Ми перевіряємо усі магістралі кондиціонера, всі з'єднання, всі конектори. Щоб виявити краще витік фріону, потрібно загнати машину в темне місце. І ось таким чином ми перевіряємо усі з'єднання кондиціонера, усі магістралі і шукаємо витік фріону. Всі з'єднання до радіатора, краще підняти машину знизу, все перевірити. І ось таким чином шукаємо витік. Всі магістралі, всі конектори. На самих конекторах можуть пропускати. Ось так ми перевіряємо. На цьому автомобілі кондиціонер справний. Я вам покажу саме приклад, як перевіряється. Пізніше у відео я вам вставлю, як виглядає витік фріону. Ще є така проблема, як пересихання резинок. Щоб цьому запобігти, рекомендується один-два рази на місяць по десять-п'ятнадцять хвилин в зимі включати кондиціонер. Це буде для нього профілактика. Таким чином ви зменшите ймовірність пересихання цих резинок. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my